Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Ми тут з новинами, які можуть вплинути на всі наші емоції. За інформацією журналіста Ігоря Циганика, є захоплююча можливість повернення екс-гравця Артема Мілевського в наш улюблений клуб. Давайте дослідимо деталі цього потенційного повернення в центрі цього спеціального видання. За словами Циганика, Мілевський, який зараз виконує роль дитячого тренера в «Динамо», може ось-ось зайняти нову посаду в клубі після повної реабілітації. Президент «Динамо» Ігор Суркіс висловив беззастережну підтримку Мілевському та запропонував допомогу у розвитку його клубної кар'єри. Слова Циганика перегукуються з очікуванням повернення Мілевського на футбольну сцену. Хоча конкретна посада не розголошується, впевненість клубу в його потенціалі очевидна. Мілевський після важкого періоду нещодавно завершив реабілітацію. Історія подолання Мілевського зворушує кожне серце, і «Динамо» прагне повернути його на поле і зробити свій внесок. Ми точно не знаємо, в якій якості повернеться Мілевський, але динамівська спільнота єдина на підтримку цієї ікони клубу. Залишайте свої коментарі нижче, висловлюючи свою думку про можливе повернення Мілевського. Ми будемо уважно стежити за цією захоплюючою історією та незабаром надамо вам більше оновлень. А до тих пір вболівайте за наше «Динамо Київ».